Менше з тим, хто спровокував, хто був зацікавлений в цій історії, хто її розкручував поза Москвою? Головний бенефіціар Путін. Тут взагалі, я думаю, всі зійшлися на цьому, і тут сумнівів нема. Просте питання, от хто організовував? Я вам наведу просто елементарні речі, тому що я те все, що читаю зараз і слухаю, це американці Зеленського заманили в пастку, Зеленському влаштували провокацію, бідний Зеленський, ну, на жаль, неправильно повівся, можливо, там зірвався, але це ж готували проти нього провокацію, трампісти, Венс організував все. Просте запитання, чому в такому випадку Трамп кілька разів відмовився приймати Зеленського? Трамп заявив, що він не хоче його бачити. Зеленський випросив, виклянчив, пообіцявши підписання угоди про копалини в будь-якому вигляді, в якому запропонує американська сторона, так, в абсолютно ущербному для України вигляді. Не та угода, яку нам оприлюднили, це не є угода про копалини. Насправді це зовсім інша. То вони хочуть засекретити як міжурядову, ну вже нема що засекречувати, її вже не буде. Там буде зовсім інший варіант, там багато гірший, незрівнянно гірший для нас на окупованих територіях. Так, це готується зараз, абсолютно реально готується. Це визнання цих територій російськими з боку Америки, а далі вони це нав'яжуть всьому світу. Отака маємо історію через певну дурість. Але просте питання, як міг спровокувати Трамп і Венс, якщо вони відмовилися Зеленського прийняти і заявили, що вони просять, Трамп передали з Білого дому в офіс Зеленського повідомлення, що Трамп просить його не приїжджати на цей день до Вашингтона. Йому відмовили в візиті. Зеленський видзвонив Макрона, випрошував Макрона. Це повідомлення офіційні з Франції. Це підтверджено. Більше того, Макрон, що цікава штука, що це означає? Макрон поручився за Зеленського. Що означає? Що Зеленський не покусає нікого, що не буде істерики тої, яка насправді відбулася, не буде скандалів, не буде якихось матюків. Там був матюк, там якась лайка була брутальна з боку Зеленського теж. Що не буде нічого цього подібного, це поручився Макрон. Ну, то Макрон дуже підставився сильно. Менше з тим, як міг спровокувати Трамп і Венс, якщо вони відмовилися приймати Зеленського, якщо Зеленський всіма способами через посередників напрошувався, щоб його туди прийняли. Він їхав туди спеціально. Заради чого? Заради того, щоб зробити собі добре паблісіті, щоб гарно, добре представити Україну, щоб здобути якісь бонуси додаткові для України, щоб якимось чином хоч випросити, хоч вивоювати оті якісь, хоча б якісь, хоч умовні гарантії безпеки для України, чи він їхав спеціально зробити цей скандал? Просте питання, якщо йому відмовляли в прийомі, а він таки напросився, хто готував цю історію? Хто готував провокацію? Ну не буває такого, щоб той, хто хоче підготувати провокацію, каже, а я тебе не хочу, не хочу, не хочу, не приїжджай, не приїжджай, а ти напрошуєшся сам. Так не буває. Ну слухайте, просто елементарно причинно-наслідкові зв'язки подивіться, народ. Це я не до вас, Дмитре, це я до всіх говорю, просто подивіться. Ну його не хотіли приймати, розуміючи, знаючи, що він поводиться неадекватно. Він з кожним тижнем поводиться все неадекватніше і неадекватніше. Так там психіатрія, так там, напевне, можуть бути наркотики, що завгодно може бути, не знаю і не хочу знати, я не є його доктором. Але його неадекватність відкидає від нього. Плюс до нього зневага в лідерів сьогоднішніх США. Просто зневага. Він може туди направити хорошу сильну делегацію. Він замість неї вимагає, ні, мене, я хочу там бути. Чи це від нарцисизму він туди в себе напрошує, чи це саме для того, що готувалась провокація. Далі, наступна історія відразу ж після того, що Відбулося, коли відбувся скандал. Американці явно були розгублені. Ви звернули увагу, що вони не розуміли, що відбувається. Вони ще тягнули, вони вз'їлися, Трамп вз'ївся, Венс теж вз'ївся. Вони проводили нараду, що далі робити з Зеленським. Їх вигнали, всю українську делегацію, в зал імені Рузвельта. Це запасна кімната, де, коли відбуваються переговори, тощо ті делегації, які приїжджають, там можуть чекати на перед зустрічю з президентом, звідти заходять туди, відходять. Там перед тим, там мав бути потім званий обід з президентом для української делегації. Там по повній програмі, як при офіційному візиті, готувалося. Тобто американська сторона готувалася до повноцінного, без жодних провокацій, повноцінного державного візиту на повному рівні. Вони півгодини радилися, що робити Трамп зі своїми всіма. І потім Трамп психанув і сказав: все, к чортовій матері. І вигнали їх з Білого дому. Українську делегацію. Тепер це вперше в історії світової дипломатії. Я не знаю таких історій. Ні, ну в середньовіччі такі речі бували. Я говорю про новітню історію не України і не США. Ніколи подібного нічого не було. Ніколи подібне не відбувалося. Це вперше якийсь дикий дебош, якісь хамські випади, махання руками, все інше. Це повна дискредитація країни, але знову повертається до того, хто готував цю провокацію, хто її розвинув по повній. Ті, хто не знав, що з цим робити, чи ті, хто вже мали все відпрацьоване. Коли далі вже було відпрацьовано з Fox News домовлений виступ, все інше, всі його заяви пішли, все вже було підготовлено. Ну, слухайте, відчуйте різницю. Плюс, хто точно знав, що це все відбудеться? Найцікавіша історія з Росією. Там явно знали наперед, і про це багато говорили, що буде великий скандал в зв'язку з візитом Зеленського до Вашингтона. Про це говорили там практично всі. Єдине, що ті, хто високого рівня, просто говорили просто, буде скандал. Ті, хто низького рівня, їм хотілося десь повідкривати трошки роти і пороздувати щоки, що вони щось знають, вони вигадали якусь тему, я не знаю, може хтось їм вкид зробив, що Зеленського арештують за наводкою, за позовом Маска, який звинувачує Зеленського в вбивстві американського громадянина. Отже, це дурня, такого не могло бути за означенням, але з Росії крутився дуже активно перед поїздкою ще, крутився меседж. В Вашингтоні ми очікуємо, що відбудеться те, після чого Росія вся буде в шоколаді. В Росії буде все дуже-дуже класно. Зеленський їде до Вашингтону, дякувати, бо от тепер все відбудеться. Старому пару кроків назад. Ер-Ріяд. Поведінка Зеленського, ми пригадуєте, в тому Абу-Дабі, як він поводився, коли він там чекав, що його приймуть, не приймуть. Взагалі, оце «возьміть мене, допустіть мене до переговорів» навіть не президентського рівня, все інше. Це було дуже принизливо, але паралельно з тим відбулася річ, на яку чомусь ніхто не захотів звертати увагу. А я нагадаю, Лавров поїхав до Ер-Ріяду, і Лавров привіз нові вимоги. Про них заговорила американська сторона. Вони дали витік, що це за вимоги. В тих вимогах посилення так званого блоку Рускоміровського. Дуже сильне посилення. Це повне руйнування української внутрішньої суверенної політики. Вимоги. Українська політика за тими вимогами, які привіз Лавров, мала би стати дуже проросійською, антизахідною. Це прямо в їхніх вимогах було. І головне – цифра.
Він привіз цифру, яка, ну, мене шокувала. Всі якось так, ой, мало, мало, що там вони скажуть. 30%. Знаєте, в чому вся штука? В липні місяці минулого року Зеленський, даючи <clears throat> інтерв'ю BBC, обмовився і сказав тоді, пригадуєте, що от треба ж людей зберегти, але й територія, ну ми ж не можемо 30% території нашої віддати ворогу. Звідки 30%? Станом на той час у нас ще не було навіть 20% окупованих. Що таке 30%? Я сів і просто з калькулятором порахував. Дуже елементарний обрахунок. Ні, це не є Крим, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область в повному розмірі, в повному, включаючи неокуповані території. Ні, це набагато більше. Це крім них, крім цих областей, повністю ще Харківська область, повністю, де вони дуже активно наступають. Ну, активно наступають, ЗСУ їм не дає наступати активно, просуватися, а вони дуже рвуться. <clears throat> І це Лівобережна Дніпропетровщина. Слухайте, так акуратно виходить, рівно 30% до десятих. От рівно 30. Коли взяти саме ці території. Не знаю, може там вони на щось якісь інші території ще планували, але оці точно виходять. Отже, Лавров привіз ці вимоги і залишив їх. Ну, ці вимоги були на той момент для Марко Рубіо просто стопроцентно неприйнятні. Там Марко Рубіо, там Волц, це ті, хто, ну, перше, підтримує раніше Україну, до історії, до скандалу з Вікторією Спарц, підтримує реально, а Марко Рубіо дуже підтримує Україну і був завжди дуже антиросійський. Для нього зараз грати роль такого промосковського попихача поряд з Трампом дуже неприємна роль, бо він реально антиросійські настрої має. Але зрозуміло, що він би відкинув повністю Рубіо оці пропозиції Лаврова. А Лавров раптом не наполягає. Він просто каже: прийміть. Це відомо, тому що про ці переговори вже про Абу-Дабі дуже багато всього випало. Примите вот эти наши предложения, вы посмотрите их, не спешите, посмотрите. От десь приблизно так це відбувалося. Я тоді ще написав, відразу тоді написав, очевидно, що вони розраховують на те, що Зеленський в найближчому проміжку наробить такого, після чого ці пропозиції, дикі, абсолютно дикі пропозиції віддати під контроль Росії території, які вона не може завоювати, під якимось тиском США, щоб американські війська віддали ці території їм, чи що в Україні захопили і віддали. Я не знаю, як вони собі це уявляють. Але вони хотіли, щоб це вимогу ця прозвучала від Трампа. Щоб Америка їм запропонувала те, що вони дали. Вони хочуть, щоб це їхня була сама пропозиція. Бо я тоді сказав, вони точно знають, що Зеленський щось зробить таке, що ті папочки витягне сам Трамп, або Венс витягне ті їхні папочки і скаже, а ну подивимося, що тут нас русские друзья, братишки, нам предлагають. І що відбулося? Ну тоді відбулося кілька дуже диких його заяв, дуже відвертого хамства. Я думаю, що вже дикішого бути не може. І оця історія, спробую оцю формувати, ну всі вже ж сказали, формувати антитрампівську якусь коаліцію в Європі, всіх до цього залучити і все інше. Ну це було та дике, що здається, вже все, вищого не може бути, напевне, це. В Трампа не зреагували, стрималися. Трампа не хотів йти на провокацію і запрошувати Зеленського. Врешті-решт він напросився, і він зробив саме те, на що росіяни розраховували. А може, це не просто розраховували, а може, вони дуже добре знали, що саме так і буде. Там взагалі якісь дуже дивні речі. Частина делегації, ті, які не поінформовані, вони взагалі не розуміли, що сталося. Їм не пояснили. Ви бачили, просто скаменіли обличчя Сибіги. Воно просто було як камінь. Ви бачили, що Маркарова, я точно не симпатик Маркарової, я дуже її критикую за її дуже низький дипломатичний рівень, все. Але вона розуміє, що відбувається. От нас кричать: боже, Вова наш красава, а що там Трамп зробить, Вова Трампа розтоптав.
Ви бачили, Маркарова плакала там, вона реально плакала. І ви бачили ще одна штука, дві штуки, які дуже нетипові. Зеленський, як завжди, в стилі а-ля бомж з секонд-хенду, а Єрмак вперше в діловому костюмі. Єрмак в костюмі з краваткою. І другий момент, який дуже відрізняється під час всіх візитів до Білого дому, коли вони виходили, Єрмак вскакував відразу, вискакував разом слідом Зеленським, машину тримали з від'їздом, щоб вскочити в машину до Зеленського. І завжди Єрмак їхав разом з Зеленським. Цього разу машина стоїть. Чекає з Зеленським, перша машина, делегація проходить мимо, Єрмак проходить в складі делегації, ігноруючи першу машину, їх ведуть до дальших машин, які йде кортеж, далі за ними. Єрмак не сідає до машини Зеленського. У мене таке відчуття, що все домовлено в Москві, все продумано, а Вовою зіграли в темною, розуміючи, наскільки він неадекватний, і що ним можна дуже легко маніпулювати. Вова, ти їм покажи. Вова там то, Вова то. Ну, Вова все зробив. Оце те, що відбулося. Про наслідки. А наслідки, ну, перше, я не раз казав, знаєте, багато хто з колег весь час, ну, є ті, кому дуже не подобаються умови так званого перемир'я Трампа. Воно дійсно принизливе, але у нас іншого варіанту вже нема. Просто нема. Це 20 квітня припинення вогню, 9 травня як подарунок Путіну, оголошення офіційного перемир'я, скасування воєнного стану і за вимогою Трампа проведення в Україні виборів. Це те, що для Зеленського просто вбивчо. І він категорично, ви ж бачите, доки не буде справедливого, повноцінного миру, я ні на які вибори не піду. Це тема, яку всі, включаючи навіть його жону, теж в Італії навіть скрізь, вони без перерви цю тему мусолять, без перерви. А в Трампа це пряма вимога. На таке відчуття, що його підвели Вову під це, на, в принципі, Вова, а ми зірвемо його плани проведення виборів. Ми зробимо так, що війна буде тягнутися ще досить довго, і ніякі вибори тобі зараз не загрожують. А далі ми там закрутимо, всіх пересадимо, все позакриваємо, все порозганяємо, а далі вже виборів і не буде. Там буде все в порядку. Ти будеш як Лукашенко навічно, на віка. Оце дуже схоже щось і на це. Але в цій ситуації мені здається, що це все настільки неоднозначно з завершенням, що навіть кажу, навіть Єрмак, ну, не захотів демонструвати, що він має щось спільне з Зеленським в цій ситуації. А наслідки для нас, ну, перше, перемир'я зараз скасовується. Воно готувалося, до нього реально йшло. Воно скасовується. До речі, знову, це, що я тоді казав, руками Москви, Москва руками Зеленського скасувала те перемир'я, яке їм зараз не вигідні. Отут я згоджуюся з багатьма своїми колегами, зокрема Олександром Бригинцем, який наводить аргументи, чому Москві зараз дійсно не було б корисним це перемир'я, чому їм цікаво його відтягнути. Отже, руками Зеленського воно скасовано. Все, про нього більше мова немає. Тепер Трамп дав команду розглядати Росію як дружню державу, Україну розглядати. Я ще раз кажу, це ми зараз всі правильно все скажемо. Вони сволочі, вони гади, вони відбілюють терориста, все чудесно. Все буде вірно. Мене цікавлять результати для нас. Отже, віддав наказ розглядати Росію як дружню державу, Україну як винуватцю війни. На цьому етапі пряма заява Трампа. Путін хоче миру, Зеленський хоче війни. Зеленський хоче вічно сидіти у владі і вічно красти. Війни, не війни, мені здається, йому це десь далеко. А Путін хоче миру, це найбільша дурість, найбільший цинізм. Але це організовано саме такими речима. Тому перший момент – це те, що ніякого перемир'я зараз не буде, зараз будуть йти переговори виключно з Москвою, а потім якимось тиском, можливо, Україну обкладуть санкціями. Можливо, Трамп заборонить остаточно не тільки постачання з США. Наші весь час зараз почали кричати: ой, як добре, нам нічого боятися, ми півроку можемо воювати. Ну, перше, а що після півроку?
Друге, а хто вам сказав, що ви півроку зможете воювати? Склади в Європі порожні. Наші склади порожні. Чим воювати? Європа постачає нам більшість, особливо високотехнологічної зброї, яка хоча б частково має стосунок до виготовлення в США або елементи комплектуючі. США забулися, як Швейцарією був історії, все інше. США можуть заборонити постачання їх. Всі ракети до Петріотів. Всі комплектуючі для обслуговування F-16 не можуть постачатися в Україну без згоди США. Відповідно, більшість оцих керованих авіабомб не можуть і ракет не можуть постачатися без згоди США. Все інше, Хаймерси, все інше – це тільки США. Хтось подумав про це? Хтось подумав про фінансові обставини, все інше? Ніхто не подумав, правда? Нам головне, що ми повимахуємося, а потім якось воно буде. Насправді ситуація зараз може виглядати дуже критична. Я собі думаю, може тих 30%. Не дарма, згадував Лавров, і залишив папочку з 30%. Може, Зеленський йому їх реально в 24-му році пообіцяв, тоді, коли Зеленський про це проговорився. Ну і зовсім останній момент. Всі кажуть, ой, треба ж гідність держави зберіг. В Великобританії, повірте мені, трошки більше гідності, ніж в тих, хто можуть обрати Зеленського президентом. Правда ж більше? І пригадуєте поведінку британського уряду і Черчилля, як ми будемо воювати проти ворога? Скільки там в Британії тоді було тих всіх приспішників, а може здамося, а ми з Гітлером знайдемо спільну мову, а від Гітлера теж емісари літали і розказували, що все буде хорошо, все буде прекрасно. Черчилль відповів, будемо воювати. Британію бомбардували, Лондон стирали з лиця землі. Цілі міста Ковентрі, Ліверпуль стирали з лиця землі в Британії. У нас аж таке тільки відбувається там, де лінія фронту. Ще міста не стирають, Британії стирали. І все залежало, врятує Америка чи не врятує, будуть конвої, буде зброя чи не буде. От те, що ми зараз залежимо. Черчилль поїхав до Рузвельта, то я вам скажу одну маленьку штучку. Нам, знаєте, радянська історіографія з Рузвельта зробила, ой, який хороший президент, коаліція переможе. Прихильник Сталіна, захоплювався Сталіном. Людина, яка дозволила поділити Європу, ввести в рабство на багато десятиліть, цілі народи віддати. Людина дуже глибоко аморальна. Дуже аморальна і дуже схильна до таких всяких, ну точно копія Трампа. Тільки поводився дуже тихо, тому що його мордував поліомієліт, він був дуже важко хворий, і тому він поводився дуже тихо і негучно. Людина, яка відмовилася воювати спочатку за Європу. Він не хотів воювати за Європу, він хотів воювати тільки проти Японії в Тихому океані. І Черчилль, вислуховуючи, ну, промови Рузвельта хтось читав взагалі? Я читав. Ну, це промови такого, знаєте собі, от перенести в сьогоднішній день, ну, прихильника Путіна промови. Я багато таких там прочитав. І отже, Черчилль приїхав і не один день вкоцькував Рузвельта, з ним ходив, вивозив його на доріжки Білого дому, повозити в тому кріслі його інвалідному, ще там щось переконував, впрошував, доказував. Ой, кажуть, він принижувався сам і він принижував Британію, вислуховував, як Черчилль, як Рузвельт йому розказує, ой, ваша Британія, кому вона потрібна, все інше. Він Британію врятував, він переконав. І Америка вступила в війну в Європі. І конвої пішли, і авіація пішла, яка прикрила Британію потім врешті-решт, і потім висадка і все інше. Отак працює політик. Так працював Порошенко, коли Зеленський на стадіоні, йому гавкав, тупо гавкав в обличчя, а він просто спокійно поводився своєю гідністю. А перейти на тявкання, шавки, я перепрошую, ну це вгробити свою державу. Я ще раз кажу, я розумію, що в тій війні Україна втратила перемогу ще в 22-му році. Зеленський вкрав нас перемогу. Тоді, коли були наступальні операції, і він їх зірвав усі. Але штука в тому, що зараз, коли прийшов знову Трамп, позиція зводилася, в принципі, до одного. В Трампа Україна не має стати переможцем, тому що вона вже не зможе стати переможцем за цих обставин. Але в Трампа було питання: Росія не має стати переможцем. Переможцем цій історії мають стати США. Ну, Зеленський йому підгадив в цьому, але тепер, мабуть, я думаю, буде форма, коли де-факто переможцем таки стане Росія, а Америка все одно має зберегти статус політичного переможця в цій історії. Тому, я думаю, якийсь мир якийсь буде, але він буде введений жорсткими нормами проти України як країни-агресора. Так, Україну буде визнано Америку як країну-агресора. Трамп притисне європейських своїх партнерів, і там буде дуже погана розмова в Європі. Дуже погана. Зараз всі там нас так тішаться. Слухайте, нам той, той, той європейські лідери написали, що ми з вами, ми з вами. В якій кількості снарядів і ракет вимірюється це ми з вами? У них нема цих снарядів і ракет сьогодні. Практично нема. То в чому суть оцеї ми з вами? Зараз з Трампа будуть розмовляти з ними всіма. Вони всі знаходять спільну мову. Всі. Трамп настільки хамив усім. Слухайте, Канаді він заявив, що вони 51-й штат США мають бути. Він заявив, що він не визнає їхнього суверенітету і державності. І що? Трюдо виходки такі робив? Ні. Провели нормальну дипломатичну роботу, і вже Трамп не пікає, навіть що це їхній штат. І Гренландію Трамп забувся, що може бути американська територія, навіть не пікає, а дуже тихо веде переговори. Тому що там мудрі державні діячі. А наше, ну, воно нарвалося на те, що ми ще дійсно виявимося країною, проти якої введуть санкції американські. А Росії віддадуть отих біля 300 мільярдів доларів, які в Америці в них заморожені. І це все буде працювати на російську оборонку, все буде працювати. Буде працювати проти України. Це мудрий державний наш діяч це зробив, і наші кажуть, ой, як добре, ой, як гарно, як Вова їм показав. У мене просто єдине прохання, щоб кожен, хто написав, як Вова добре йому показав, завтра вже стояв в черзі до ТЦК. Завтра неділя, понеділок, та й ТЦК щодня працюють. От кожен, хто каже, Вова добре показав, ми тепер не хочемо ніяких перемир'їв по Трампу, ми нічого не хочемо, ми хочемо війну до перемоги. І хай ідуть, хай замінять тих, хто на фронті. У нас же ж тилу мільйони і мільйони ще є людей, які можуть ще піти. Всі можуть піти. От хай всі ті, хто зараз кажуть, що це дуже добра була історія з Америкою поведена, хай вони підуть і замінять тих, хто на фронті 3 роки. Вони вимордовані, їм потрібна передишка. От хай підуть всі ті, треба доказувати, Вова добре зробив, ідіть докажіть, що Вова добре зробив. Без озброєння, без снарядів, без ракет. Ідіть, вам же ж ваш Кулеба казав, лопатами будемо воювати. Ну повоюйте лопатами. Хочу це побачити. От десь такі в мене з цього всього настрої. Але ще раз кажу, у мене завершую вже. Основне питання всій цій історії, воно зводиться до пункту. Тому що в нас саме на цьому говорили, Вову спровокували. Хто провокував, якщо американці хотіли уникнути провокації і казали, ми тебе не хочемо запрошувати. Ми тебе просимо не приїздити. Він випросив, щоб його взяли, і саме там це все влаштував. Хто провокував? Хто готував? І чому Росія знову в дамках? І тепер Росія улюблениці США, а Україна мало не ворог. Тому що ніколи ще в історії США не було такого, щоб якийсь іноземний лідер себе так поводив в Білому домі. Такого просто не могло бути. Це вперше дійсно в історії. Реальний п'яний дебош.